Вітаю знову на своєму каналі. Пропоную розглянути таку задачку. На протилежних кінцях легких терезів з різними плечами сидять муха, цокотуха і комар. У точці О знаходиться павук. Відомо, що маса павука вдвічі більша за масу мухи і в 4 рази більша за масу комара. Спочатку терези перебували в рівновазі в горизонтальному положенні. Потім муха, цокотуха і комар починають рухатись назустріч один до одного з однаковими швидкостями v. З якою швидкістю в якому напрямку має рухатися павук, щоб терези залишилися горизонтальними? Запишемо дану до цієї задачі. Нам відомо, що плечі у цих терезів різні, тому позначимо плече комаря L з індексом K, а плече мухи L з індексом M. Нагадаємо, що плечем називають найкоротшу відстань від точки обертання, а це точка, в якій сидить у нас павук, до лінії дії сили. В даному випадку це буде вага мухи і вага комара. Маса павука невідома, але за умовою задачі сказано, що він важчий за муху у 2 рази і в 4 рази важчий за комара. Зручніше записати ці маси по відношенню до мас павука. Відповідно, маса мухи вдвічі менша за масу павука. Запишемо M з індексом P поділити на 2, а маса комара, відповідно, маса павука поділена на 4. В деякий момент вони починають рухатися, муха і комар, назустріч один одному швидкостями v однаковими. Якби плечі у терезів були однакові, то б рівновага не порушилася. Але оскільки плечі різні, то терези почнуть відхилятися в якийсь бік. Нам необхідно встановити, в яку сторону будуть перехилятися терези, і на основі цього визначити, куди повзти павуку – в напрямку до комара чи в напрямку до мухи, і з якою швидкістю. І так, згадаємо, що таке момент сили? Момент сили – це добуток сили на плече.
В початковий момент в нас є дві сили, які намагаються обернути терези. Оскільки павук знаходиться у точці обертання, він на обертання не впливає. Це вага, з якою комар тисне на свій кінець терезів, і вага, з якою муха тисне на свій кінець. І оскільки терези в початковий момент перебувають в рівновазі, то моменти цих двох сил однакові. Але що зміниться, коли вони почнуть свій рух? І так, зрозуміло, що у випадку, коли комар починає рухатися до точки О, його плече буде змінюватися, буде зменшуватися. L комара після початку руху буде дорівнювати початкове плече L з індексом К і відняти пройдену комаром відстань. Відняти P помножити на T. По аналогії і в мухи плече буде змінюватися, L' мухи, і буде дорівнювати початкова довжина плеча L з індексом M відняти V помножити на T, оскільки муха рухається з такою самою швидкістю. Визначимо тепер момент сили, з якою комар в цьому випадку буде діяти на терези, на своє плече. Момент сили – це сила, в даному випадку це вага комара, маса комара помножити на G і помножити на плече L з індексом K відняти VT. Момент сили, який створює муха, обчислимо по аналогії. Момент сили, який створює муха, після того, як почала рухатись, буде дорівнювати вага мухи, маса мухи помножена на G і множимо на плече мухи. А це у нас L з індексом N відняти VT.
Підставимо масу комара і масу мухи у ці вирази. Отримаємо, що момент, який створює комар, дорівнює маса комара, визначена через масу павука, буде маса павука розділена на 4 на G, відняти плече комара, відняти ВТ. Момент сили, який створює муха, дорівнює, підставимо масу мухи, а це буде маса павука поділена на 2. Ж і помножити на плече мухи відняти ВТ. Розкриємо дужки. Отримаємо М, П помножити на Ж, Л, К поділити на 4, відняти масу павука помножити на ВТ поділити на 4. Момент, який створює муха, буде дорівнювати маса павука помножена на G помножена на ЛМ поділити на 2, відняти маса павука, загубили множник G, помножити на G, В, Т і поділити на 2. Вирази, які є зменшуваними у першому і другому випадку, за своєю величиною є однакові, тому що це моменти, які створювали комар і муха до початку руху, а вони між собою однакові.
Отже, виходить, що в нас від однакових зменшуваних віднімаються різні від'ємники. Оцінимо, який з них більший. У випадку з комаром маємо, що МП ВТ помножити на G поділено на 4, а у випадку з мухою маса павука на G на ВТ поділено на 2. Зрозуміло, що цей доданок є менший, від'ємник є менший. Тому момент сили, який створює комар, після початку руху буде більшим. А отже, щоб терези перебували в рівновазі, павук повинен повзти до мухи, збільшуючи момент сили, який за нашим малюнком обертає терези за годинниковою стрілкою. Отже, муха повзе до точки обертання, павук має повзти до неї, з якою ж швидкістю ВП. У цьому випадку момент сили, який створює павук і створює муха, будуть обертати важіль за годинниковою стрілкою. Комар своїм моментом сили обертати буде важіль терезів проти годинникової стрілкою. Для того, щоб вони зрівноважилися, залишились горизонтальні, момент сили, який створює комар, має дорівнювати сумі моментів сил, які створює муха, та моменту, який створює наш павук. Отже, павук починає повзти до мухи для того, щоб рівновага не порушилася. З часом плече, а це відстань від осі обертання до точки, де знаходиться павук, буде змінюватися за формулою. Швидкість павука помножити на час руху. Складемо рівняння для моментів сил. Муха і павук обертають важіль за годинниковою стрілкою. Відповідно, момент сил, що створює муха, додати момент сили, що створює павук, дорівнює моменту сил, що створює комар, рухаючись по терезах. Ну і підставимо значення. Момент сил, що створює муха, нам відомо. Підставимо значення та обчислимо. Отримуємо Маса павука помножено на G і помножити на плече мухи, поділити на 2, відняти маса павука G ВТ поділити на 2. Додамо момент сили, який створює павук. Вага павука. Це буде маса павука помножити на G і множимо на плече його, яке він створює, повзучи по терезах. А це швидкість павука помножити на час. Дорівнює. І сума цих моментів зрівноважується моментом сили, що діє з боку комаря на терези. Будемо мати маса павука G, L, К поділити на 4, відняти масу павука В, Т помножити на G, поділити на 4. Як ми наголошували раніше, ось ці два обведених доданки за умовою рівноваги важеля початковий момент рівні між собою, то ми можемо їх знищити. І у нас залишається такий вираз. Мінус маса павука G помножити на В Т поділити на 2 дорівнює маса павука G додати маса павука G В павука помножити на Т і дорівнює мінус маса павука В помножити на ТЖ поділити на 4. Оскільки нам треба знайти масу павука, запишемо, чому дорівнює даний доданок. Маса павука G, швидкість павука помножити на час руху дорівнює. Перенесемо даний доданок в праву частину, поміняється в нього знак, будемо мати маса павука G В Т поділити на 2 і відняти маса павука В Т на G поділити на 4.
Винесемо спільні множники. А що у нас зі спільним множником і в правій, і в лівій частині? Маса павука, Ж і час руху за дужки. І скоротимо їх з відповідними множниками з лівої сторони. Отже, маса павука Ж Т, маса павука Ж Т, маса павука Ж Т скоротиться і залишиться, що швидкість павука дорівнює В поділити на 2, відняти В поділено на 4. Зведемо до спільного знаменника, четвірка, і вийде, що швидкість павука дорівнює 2v відняти v поділити на 4. Або v поділено на 4. Отже, павук повинен повзти до мухи швидкістю, яка дорівнює 1/4 від швидкості мухи. Отже, павук повзе в сторону до мухи швидкістю v поділити на 4. Муха повзе до нього швидкістю v, і комар повзе до точки О теж швидкістю v. Отже, швидкість павука в 4 рази менша за швидкість руху інших комах. Дякую за увагу. Задачка розв'язана.